Доробили рульову. Все. Трохи темно все, але нічого. Як зробили. Ще один болтик тут треба закрутити, зараз я закручу. Тут була відливка на проміжному така. Віточ, зробили таку пластинку, нарі... просверлили отвори, виточили такий палець під яблучко на циліндр. Все ходить, все гарно. Хід штока був трошки завеликий. Рвало балку. Ми як рішили цю проблему? Виточили таку втулку з таким більшим діаметром, ой, щоб впирало сюди. І все, і воно все шикарно, все класно, нічого тут не рушіє, е, до упора доходить. От він отак виглядає. Е, наконечники з москвича. Все тут так, все так само. Е, як підключали е, дозатор. Ну, моторчик вже зробили, все там, теж мотор робить. Е, вся трубка, що йшла напряму до заду, туди, до розпредільника. Ми її відрізали, приварили тут е, з такого з'єднувального штуцера одну половинку шлангом високого тиску попід низ і в дозатор в подачу. Тут теж так кронштейн купляли, тут все готове. Стойку цю, що продають, готову, обрізали більше на одинадцять сантиметрів, бо руль дуже височезно був. Але то нічого. Е, так, ручний газ теж там на місце приварили його до тої стойки. Тут вирізали, бо болтик, ну, взагалі повністю низ переробляли, бо не підходить. Але нічого, все зробило, все так як по заводу. Е, руль крутиться дуже легенько, навіска працює, все працює. От, отакий площадка з тої сторони, так само, де циліндр причіплений. Е, від насоса шланжиком, РВДшку, шлангом високого тиску. Е, до дозатора, от він знизу прийшов, е, до подачі. В основному то з лівої сторони нижня тої подача. Потім обратка пішла до розпредільника. На розпредільнику так же само приварили там РВД, цей штуцер з'єднувальний половинку. Все працює. Я думав, що може треба буде ще клапан класти, але клапана не треба. Ну і звідси два йдуть ліво-вправо, right-left, до гідроциліндра. Шланги пресували нам на заказ.
Бо тут під ключик дев'ятнадцять, різьба шістнадцять крок півтора. А там різьба М двадцять крок півтора. Ну, десятка шланг, чи як вони там рахують, не знаю. Я в тому не дуже гострий. Ото, що тут треба було повирізати, бо не можна було установити. А так все класно. Руль крутиться дуже легенько. Все повністю. Поставили колеса його рідні і все крутиться. Руль крутиться на місце, дуже легенько. Тут що? Харбін сто вісімдесят. Ага, фару поклали нову. Харбін сто вісімдесят. Зараз вам заведу, покажу. Так, маса. Заводиться гарно. От. От як я, як я кручу. Лег, легенько. От. В цей бік до упора. І в цей бік до упора. О, ще тут треба газу дати. Якщо е, руль крутиться, дозатор і навіска працює теж. От. Навіска робить і руль робить. Е, все, такий результат. Димка нема, нова поршньова. Будемо дзвонити, щоб приходили забирати. А ми ще тут проводочку перепакували. Е, повороти не відновлювали, бо не знайшли таких склів. Тим більше там щось і реле не робоче. А так, все гарно. На рідних колесах. Задні від Т сорок, передні. Таке зарядочка є, тиск тримає, температура показує. Гачочки ці теж такі переробили. Зараз ще знайду болтик закручу і все буде класно. Все легко і просто. Хід е, циліндра, о, дощ. Хід циліндра тринадцять сантиметрів, а цього шістнадцять. Так якби на три сантиметри зробили цю втулку. Е, циліндр в середині прикручений. З цього йде різьба, і там він всередині закручений. Він не заварений намертво. Глушимо. Все. Проводочку перебрали, світло зробили. Тракторець буде їхати ще, служити і служити. Отакий результат.